Привіт, мене звати Наталя, і сьогодні я вам хочу розповісти про один дуже цікавий різновид малини. Ось у мене росте тут така малина, вона називається тібетська малина Мяу Мяу. Вона має дуже колючі листочки і ось такі червоні яскраві, дуже гарні ягоди. Батьківщина цієї малини вважається Японія, Північний Китай та Гімалаї. Висота цієї малини досягає шістдесяти сантиметрів. Ось у мене трьохрічний кущ, ну він десь має так п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Плодоносить вона десь до середини вересня. Ягоди збирають уже досить зрілими. Вони самі легко відходять від плодоніжки, коли вже зріла ягода. І вони мають такий е, насичений солодкуватий смак і соковиті. А ті ягоди, які не стиглі, то вони не мають такого вираженого смаку. Кущ зовсім такий невибагливий. До зими надземна частина рослини відмерзає, коріння дуже добре зимує в землі, укриття ніякого не потребує, і потім весною з землі виходять маленькі пагони. Єдиний мінус цієї рослини – вона є агресор. Її потрібно висаджувати в окрему грядку, щоб обмежити її ріст. Росте вона як на сонячному місці, так і в півтіні. Так що можете висаджувати таку ягоду на своїй ділянці, як в декоративних цілях, так і пригостити своїх сусідів чи рідних такою гарною ягодою.